Депутати облради не дали зелене світло пошуку та видобутку сланцевого газу на Прикарпатті. Нині обранці не підтримали проект угоди про розподіл вуглеводнів, які видобуватимуть в межах Івано-Франківщини. Голосуванню передувала тригодинна дискусія. Лобіювати прийняття документу спеціально прибув міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. Йому протистояв цілий десант нардепів-свободівців. Урядовець, агітуючи за сланцевий газ, традиційно переконував у потребі виходу з енергетичної залежності від Росії. Натомість обранці критикували запропонований документ за відсутність гарантій економічної вигоди та екологічної безпеки.
Погоджуючи цю проект угоди, ми даємо право і санкціонуємо право на території області, на території в 50% від території області видобувати не сланцевий газ, а видобувати всі вуглеводні на глибині від 0 до мінус 10 тисяч метрів монопольно, виключно одному інвестору.
У підсумку ще під час обговорення проекту фракції «Батьківщина» та «Свобода» заявили, що не підтримуватимуть текст угоди в такому форматі. Разом з тим закликали дозволити видобуток сланцю на Прикарпатті нашоукраїнці.
На превеликий жаль, люба країна, коли в неї єдиний інвестор, єдине джерело постачання, це є втрата частина своєї незалежності. І перед нами, перед кожним стоїть питання, які кроки ми маємо зробити, щоб стати справжні незалежними, щоб справді святкувати День Незалежності України на сотні років вперед. Один з таких факторів, які є, це справді енергетична незалежність.
Ані виступи нашоукраїнців, ані заклики дозволити видобуток сланцю від голови ОДА Михайла Вишиванюка результату не принесли. За угоду проголосували лише 40 депутатів, однак в уряді нинішнє голосування трагедією не називають. На думку міністра Едуарда Ставицького, у сторін все ще є шанс знайти компроміс.
Визначимося, узгодимо з інвестором. Якщо це буде влаштовувати всі сторони, я не бачу моменту стосовно того, що ця угода може бути не прийнята. І впевнений, переконаний в тому, що те, що я почув сьогодні від депутатів різних партійних уподобань, що на загал всі підтримують, що треба щось робити, але ставлять певні умови. Ці умови обмежуються, перш за все, необізнаністю тих виступаючих, які більш виступали.
Тож відкоригований текст угоди про видобуток сланцевого газу на Прикарпатті обласна рада може розглянути вже на наступній сесії.